В очікуванні холодів Україна готується до четвертого опалювального сезону за великої війни. Росіяни вже посилили атаки на енергооб'єкти. Того тижня щодня під ударами були різні міста. Десятки тисяч людей тимчасово опинилися без світла, але енергетики намагалися швидко все поремонтувати. Росія добиває відновлену генерацію після торішніх атак. Б'є зграями шахедів. То що чекає нас цієї зими? Та чи Готові ми до четвертого опалювального сезону в умовах невпинного енерготерору. Наталя Кулик розповість не чекаючи морозів, росіяни атакують нашу енергосистему. У середу 18 дронів налетіли на Харків. 80 тисяч харків'ян залишилися без світла. Наступного дня ворог вдарив по енергетиці Вінниці. У ніч проти п'ятниці по Одещині у суботу атакували енергооб'єкт Чернігівщини. Майже 180 населених пунктів були без світла. Енергетики намагаються якнайшвидше заживлювати споживачів. Крім атакованих міст, решта країни без відключень. Четверта осінь та зима в умовах війни і російських атак не буде легкою. Ворог вже не ракетами, а великою кількістю дронів атакує інфраструктуру. Структуру міст і те, що енергетики відновлювали після торішніх ударів, об'єкти генерації та мережі. Ми запланували собі на до кінця 2025 року на весь 2025 рік відремонтувати 3,2 ГВт, 3,2 І на сьогоднішній день на Ж достатньо багато. Більшість, напевно, цієї цифри відремонтовано. Та Росія їх знову знищує у вересні. 19 дронів налетіли на трипільську ТЕС сильно пошкоджену росіянами. Торік, і те, що енергетики змогли відновити, росіяни добили перед цією зимою. Захист енергооб'єктів десь рятує. Десь його ще не встигли побудувати. Удари відбуваються постійно. А, чи вони відчутні? Вони відчутні. Але через те, що ми в цілому більше приготували потужності і відновлена досить велика кількість потужностей. Міністерство енергетики офіційно заявляє про 17 і гігаватт. Цієї потужності нам на зиму достатньо. Я певен, що не буде ніяких національних апокаліпсисів. Я певен, що не буде ніяких національних блекаутів. Чи будуть окремі відключення? Да, 100%. Вони трапляються і зараз що тижнево два-три рази в рі. Регіонах. Бити росіяни, вочевидь, будуть і по газовій інфраструктурі, точніше, не припинятимуть. На зиму Україна мала закачати достатньо газу. Із цим впоралися нині у сховищах 12 мільярдів кубометрів газу. Залишилося закачати трохи більше мільярда. Помалу посилює енергосистему розподілена генерація. За півроку в регіонах збудували додаткових 600 мегаватт сонячних вітрових станцій когенераційних установок модульних котелень. До кінця року ще три. Та мегаватт газової генерації обіцяє Міненерго. Багато установок Україна отримувала від USAID, і хоча її закрили, обладнання далі надходить. Американські партнери виконують свої зобов'язання. Скажу відверто: тобто, все, що було зафрахтовано, воно поставляється в громади, оформлюються документи. Друга складова це підключення. Тут є проблематика, і ми постійно уряду нагадуємо, щоб для таких установок було спрощення цих процедур. Розбудовувати альтернативну генерацію громадам допомагають благодійні фонди. Андрій представник одного з таких. Встановлюють сонячні станції на школах, лікарнях і водоканалах у різних містах. Гроші дають європейці, попит від громад великий. Вже змонтували СЕС для 13 лікарень, 14 шкіл, трьох водоканалів і ще 15 об'єктів будують. Останню запустили цю сонячну станцію на водоканалі на Кіровоградщині. Коли будуть відключення світла, станція буде працювати в автономному режимі і забезпечувати водою 4 години жителів а це 16 тисяч людей. Підступно росіяни цієї зими можуть почати атакувати об'єкти теплоенерго, і це найбільша небезпека. Наші теплові мережі, старі, аварійні і без російських атак. Як от кривий ріг минулого року, де частині міста в листопаді та грудні не подавали тепло через масу, Аварії. Уряд звітує, регіони до сезону готові на 95%. У разі щось станеться з центральними мережами, як у генерація, мобільні котельні та генератори. Самим приготуватися, ну як приготуватися до такої ситуації, це, по суті, відслідкувати, щоб ваш будинок був максимально готовий до того, що, скажімо, на 5-6 годин в якихось екстремальних ситуаціях не буде теплопостачання. Перевірте вікна, перевірте під'їзди, подивіться, щоб все закривалося, подивіться на. Дирина Да? Наталя, голова ОСББ Київської панельки. Тут 10 років її роботи. Утеплений фасад, поміняні вікна та двері. У підвалі утеплені труби та індивідуальний тепловий пункт. А з минулого року сонячні панелі на даху інвертор і акумулятор. На випадок відключень працюватимуть якраз ліфт, якраз насос, щоб холодна водичка була в будинку, і опалення. індивідуальний тепловий пункт. Воно розраховане на три години плюс-мінус. Але Якщо будуть на ліфті кататися туди-сюди, то це буде менше. Якщо не будуть, то це буде до 6 годин. За міською програмою їм поставлять ще один акумулятор та інвертор, і тоді автономними будуть довше. На будинок вже двічі замовляли енергоаудит, щоб оцінити тепловтрати, і це найкраще рішення. Коли ми робили енергоаудит, у нас прийшли професійні енергоаудитори, які знаються на цих якраз інструментах, що треба потрібно зробити будинку, щоб він став теплий економ. Комфортний. От вони і прописали: вікна, які саме вікна, де ці мають бути ці вікна? Якщо утеплення, то яке саме? Поки немає особливого попиту і на зарядні станції, які розмітали в перші блокаути в три дорога. Попит зростає після ударів по енергетиці. Починаючи з кінця серпня на початку вересня, люди вже більш активніше цікавляться даною групою товару. Особливо. Ті регіони, там, де ворог більше атакує енергетичну систему нашу, то там навіть в два рази в три рази попит вже збільшився. Не чекати, коли припече, а завчасно подбати про додаткові джерела електроенергії, тепла, запаси води, пального, справність генераторів, правила, яке на четверту зиму енерготерору українці мали б засвоїти. Якою для нас буде ця зима, знає лише ворог, і наша стійкість, це готовність до найгірших сценаріїв. Наталя Кулик, Віктор Зеленков та Євген. Зузуля, Факт сі ті, марафон. Єдині новини.